Доброго дня. Ну що, давайте подивимося, що неочікувано відбудеться найближчими днями. Хм. Якась жінка, як говоритиме за вашою спиною. Або навіть, я б так сказала, як намагатиметься щось зробити за вашою спиною, а в результаті не вийде. Що? При тому це може бути не одна жінка. Що намагатиметься робити? Хо-хо-хо, інтриги плести, руна війни. Ополчення проводить. Настраювати проти вас людей, говорити якісь неприємні речі. Ну, от тепер мені цікаво, для чого це їй. Ну, тут, повторюся ще раз, це може бути не одна людина, бо тут у нас а, жіноча руна, вона і не перевернута, і не в прямому положенні. Для чого їй треба то? Поясніть мені, будь ласка. Для чого їй треба налаштовувати проти вас людей? Ах, ти ж моя птічка. Спокою їй не дає. Ваша пара, ваша активність, ваше багатство. Знаєте, як хочеться отруїти все навколо. Заздрість бере. Заздрість бере, ще й яка. От у вас як наче все є. Отак як подивишся, любить, до речі, підглядати за вами. Можливо, хтось з ваших сусідок, бо таке відчуття, як наче, знаєте, заглядає в шпаринку. Може бути ще як колега по роботі, але знову, як в різних кабінетах, бо показують, як приоткриваються двері, і людина як підслідковує за вами. Занадто ви дуже паруєтесь, ну, в парі йдете з багатством, з чоловіками, ну або, зрештою, з якоюсь активністю. І отут по руні отрути, то все хочеться отруїти, те все хочеться іспоганити. Знаєте, тут ще може бути момент не тільки заздрощів, але й хочеться зробити якусь гадість. Бо ну дуже все у вас гарно, так не має бути. Ну і що вдасться їй зробити якусь гадість, ну або їм, бо знову повторюся, тут показують не одну людину. Вдасться зробити ту гадість? О, на жаль, можуть, на жаль, можуть. Дивіться, руна а, рівноваги, вона так, не туди, не сюди. І руна коси перевернута. На жаль, можуть похитнути вашу стабільність. Угу.
При тому, я б сказала, не просто похитнути. Тут у нас ось ще є остання пуста руна. Як, знаєте, у вас буде таке відчуття, що все валиться з рук. От що ви не робите, за що не беретеся, а воно не вдається. І навіть не знаючи, що ця жінка ходить там, або певна група людей ходить вам, говорить про вас якісь сплетні, все рівно буде таке, знаєте, враження, наче не дуже щасливий період, наче за що не берешся, а воно не виходить. Чи можу я сказати, що тут людина якась із здібностями, і оці моменти підглядання і м- отруєння мають в собі магічний вплив? Можу я таке сказати? Язик у неї такий, чорнорота, як кажуть, людина. Можу, на жаль. Руна води говорить, що да, їй слова даються, може. Або ще може бути такий варіант, коли от як назло, в певний період і в певний час. От як співпало. Давайте, що робити треба, щоб цю людину або цих людей відвадити від вас? Так. Що потрібно робити, аби це відвадити від вас? Ну, по-перше, як захисне коло, це перше. А по-друге, е- трикутник. Якщо ви е- відноситесь до християнського егрегора, тут має бути, знаєте, як, можливо, молитва, як, де там згадується Отець, Син і Святий Дух, як троїстий прояв Бога. Якщо ми говоримо про тих, хто, ну, не в християнському егрегорі, в вашому моменті руна трикутника може говорити про необхідність. А ну, зараз перевірю. Угу. Так і так. Тут як треба до людини ще однієї звернутися. Для чого? Ця людина як має допомогти а, щось змінити напрямок енергії і пустити оцю енергію в рост. Хм. А що ж це за людина має бути? Ану, поясніть мені. <laughs> Людина-трилисник.
Дуже цікаво. Ну, почекайте, я лишу зараз отак, бо мені треба багато знову рун. Я не можу зрозуміти, що це за людина. Я не можу зрозуміти, що це за людина, яка може вам допомогти. Так, а ну покажіть мені, будь ласка, що це за людина. Так, стоп. Ну, не хочеш участвувати, значить приберемо тебе. Що це за людина, яка має допомогти прибрати оцю чорнороту? Ну, або оцих. Хм. Людина з ростущим хаосом. Ха-ха. Ну, давайте так. Можливо, така сама, яка вміє, умовно говорячи, якщо ми говоримо про магічний вплив, яка так само вміє говорити, ну, можливо, складати якісь ритуали, можливо, вміє робити якийсь захист. Одразу обумовлюсь, якщо ви практики, ви вмієте це так само робити, то ви можете, і ви не в християнському егрегорі, ви можете використати тут ритуал трьох стихій, якщо ви з цим працюєте. Ну, або, зрештою, тут вам, як підказочка, має бути потрійність. Як ви вже це використаєте, то вже тут, зрештою, ваше право. І якщо у вас є хтось знайомий, хто може, знову ж таки, момент, як допомогти вам в захисті або допомогти вам в якихось ритуалах очищення, будь ласка, скористайтеся таким моментом. Але знаєте, що саме цікаво? Мені показують, що тут може ще допомогти людина, яка вміє так само гарно балакати, як і ті, хто намагатимуться вам за спиною всілякі сплетні взводити. Хм. І що ця людина має зробити? Ну, якщо ми не говоримо про практики, знову повторюся, і якщо ви самі практик, що ця людина, яка вміє гарно говорити, має зробити? Хм. Угу.
Хм. Тут взагалі дуже цікаво. Я не знаю, що це за людина, і я не знаю, як ви перетинатиметесь з цією людиною, але тут таке відчуття, знаєте, як м- говориться про таких, які вміють на прикладах показати, хто є хто. От вам буде здаватися, що все падає з рук, що ну, хочемо ми того чи не хочемо, але коли про нас пліткують, це неприємно. Звичайно, що, можливо, в якихось моментах ви як можете ті плітки вдягати на себе. А тут таке відчуття, наче приходить людина і каже, та ні, почекай, а ну давай тепер по руні сонця подивимося, хто із вас ноль, а хто із вас одиниця, хто із вас ніщо, а хто е, має за собою щось. В когось може проходити, знову ж таки, якщо ми говоримо про сусідів, то за вас, умовно говорячи, хтось вступиться за, із сусідів і поставить ту е, пліткарку на місце. Е, у когось може бути зовсім інше, коли, якщо на роботі ходить, пліткує, розказує всякі небилиці, то знову а, тут момент викривання оцього льопання язиком і по руні стабільності, а, як виводять ситуацію в стан стабільності. Але знову обумовлюсь, якщо це у нас просто банальні плітки, якщо людина, знову ж таки, не використовує якісь такі неприємні ритуали або якісь езотеричні практики, то тут е, показують, що зрештою <laughs> з'явиться щаслива людина, бо тут у нас трилисник, якщо хочете, такий своєрідний ліприкон, який цю ситуацію як згладить. Ну, притом не просто згладить, а, а скоріше за все, ті, хто буде ходити, або тому, хто буде ходити льопати язиком, приємного не буде. Якщо ж, повторюся, ми говоримо про езотеричні практики, то якщо ви самі практик, знаєте, що робити. Якщо ви, до прикладу, в християнському егрегорі, знову повторюся, вам допоміжна буде молитва, де буде саме потрійність. Ну, а якщо ж, скажімо, ви прочудово знаєте, що тут немає саме в вашому випадку ніяких езотеричних впливів або містичних впливів, тут просто є момент психологічного впливу, то тут вам допоміжні будуть інші люди. Вірніше, одна людина, яка все розставить по своїм поличкам. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!